Привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде дійсно про хрестики. Поділюсь з вами досвідом вишивки набору від торгової марки Вірена під брендом VOLOSHKA. Ось такий класний хомячок для вишивки на пластиковій канві. Бачимо вісім кольорів, сорок п'ять на сорок вісім, сім і три на сім і сім сантиметрів. Це я вам розказувала. Ось дивіться, який він класний, гарний вийшов, кольоровий. Вишивається на пластиковій прозорій канві. Ось така. Буває ще біла, кольорова, різноманітна. Необхідно вишити одну частину, що я і зробила. Ділюсь з вами, спішу вам показати тут два хрестика, я лишила, коли буду вишивати цю. Ось нитки, ниток дуже багато, нитки на дві частини. Необхідно вишити дві дзеркальних і потім зшити. Ось голка. Одразу хочу вам порадити мати при собі магнітик для голки, тому що голку нема де закріпити, і щоб вона не губилась, у мене ось такий. До речі, виграла його в одному із марафонів рукодільних. Я обожнюю марафони, я вже вам розказувала неодноразово. І ось того року виграла такий патріотичний тримачок. Виробник радить вишивати від темного до світлого. Я так і робила, всього вісім кольорів. Найтемніший у нас це шостий колір, але його треба буквально пару хрестиків ось тут, тому треба починати вишивати з п'ятого. Оскільки це дзеркальне, то дуже просто вирішити, звідки починати, прикласти, і не треба нічого рахувати. Такий маленький вам лайфхак. Схема дзеркальна. Можна почати з сьомого з ножки і йти вверх, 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 вверх. Приступаю до вишивки. Обов'язково покажу, розкажу вам. До речі, виробник радить два способи, як закріпити нитку. Обидва вам покажу і розкажу, в чому їхня відмінність. Це за допомогою вушка, оскільки нитка досить довга, можна без проблем робити метод вушком, тому що лишиться дуже хороший кінець. І також, оскільки нитка довга, і, наприклад, тут білий, да, коли ми будемо зашивати, покажу вам ще один метод, як закріпити, тому що, щоб кінець був не надто добрий. При вишивці хрестиком там теж так треба дотримуватись, щоб не дуже довгий був кінець і не дуже короткий був кінець, оптимальний. Покажу і розкажу, які відмінності. Тим часом я продовжую вишивати. Нагадаю вам, вишиваю хомячка, брелок від торгової марки Вірена, бренд VOLOSHKA. VOLOSHKA – це вишивка хрестиком, нитками. Хочу звернути вашу увагу, І запропонувати такий варіант, як полегшення, вишивати півхрестика. От ручка ця, я відійшла сюди, а потім піду далі по щочкам. Вишив півхрестиком, всі хрест, тут буде гарний виворіт, і тільки один раз треба рахувати. І точно всі хрестики будуть в один бік. Нагадую, ви, напевно, це знаєте, але зайвий раз не буду нагадати. Основний, основне завдання вишивки хрестиком – це щоб всі хрестики дивились в один бік. Я й далі продовжую вишивати. Обов'язково покажу вам два варіанти закріплення ниточок, як починати і як закінчувати. Ось я закінчила черговий елемент, ручку, так як я говорила, півхрестиком, а назад хрестиком, і мені так набагато швидше. І ось ниточка. Я спеціально лишила подовше, щоб показати вам, як закріплюю я. Продіваю от під вже вишиті ряди. Ось так, і відрізаю хвостик. Ось так я закріпляю. Тепер я закріпляю нитку в кінці вишивки. Тепер хочу показати вам, як я кріплю вишивку нитку на початку. Ось у мене є, виробник дає дуже хорошу довжину ниточок. Не всі виробники дають таку довго, і тому тут, можливо, два варіанти. Перший ось такий. Ми взяли ниточку, склали навпіл, рівно-рівно навпіл. У нас утворилось ось таке вушко. Тепер ми беремо це вушко. Так, цей хвостик нам не потрібен. Беремо. І ось цим вушком вставляємо в голку. Тут велике, велике вушко в голки, тому проблем з цим не виникне. От наше вушко. Ми його продіваємо і ми приступаємо далі. От моя вишивочка. Так, а наступний елемент у мене я маю вишити раз, два. Ось, вставили. І от ця петелечка проділи. Все, ніяких вузликів, нічого, все гарно, охайненько. І покажу вам ще один варіант. Цей варіант дуже, дуже добрий, коли довга нитка і необхідно вишити якийсь великий елемент. А що робити, коли лишається не дуже довгий кусок нитки і треба вишити не дуже великий елемент? Покажу вам при вишивці наступного фрагменту.
Так, я вишила ще один фрагмент, до речі, дуже класно. А, можна так підставляти, дивитись правильно, правильно, ага, все. А, і виробник дає, до речі, дві рекомендації по вишивці в одному наборі. Я спочатку думала, що це якась помилка. Насправді ні, уважно дивіться, одна рекомендація вишивка на пластиковій канві, а одна на звичайній. І ось рекомендації вишивки на пластиковій канві. Виробник нам дає два способи закріплення нитки. Вушком, це те, що я вам показувала, і от є хвостиком, так? Ну і закріплювати ниткою так от. Е, от. Я теж вам показувала, просто я вибрала вертикальний стовпчик. І е, виробник радить вишивати по кольорам. Я так першу частину вишивала, вона дуже зручна. Але я хочу вам показати, поки є можливість, світло, освітлення, і мій співведучий дає шанс. Ось ми лишаємо таку досить довгу ниточку і е, зашиваємо її. Тобто, щоб вона попадала в цей хвостик, зашиваємо між е, рядочками, які нам необхідно вишити. Мені необхідно вишити чотири. От я роблю чотири. Все, і йдемо назад. І ось хвостик, виходить, у нас зафіксований. Потім ми беремо нож, ножнички і відрізаємо. Мені більше подобається метод з вушком, але метод з вушком він а, доцільний тоді, коли необхідно вишити якийсь великий фрагмент і потрібна довга нитка. Адже ви знаєте, що дуже довга нитка а, плутається, закручується, її не, некомфортно вишивати. А якщо якийсь маленький, то метод з хвостиком дуже дієвий. Продовжую вишивати далі. Вже наступне покажу вам, коли буде повністю дві заготовки вишиті і вирізані. Покажу, як їх зшивати, ну і готовий результат. Додивіться до кінця. Як і обіцяла, повернутися до вас, коли вже буде вишито дві половини. Ось дві половини хомячка вишиті. А якщо ми складемо, то будемо бачити, що все співпадає, ніщо ніде не торчить, все чітко зроблено. О, все. Тут і тут. Е, тепер, як на мене, найвідповідальніше це вирізати по контуру. Вирізати я буду ножичками, ножничками, ось такими в мене пташечка. І зшити білою ниткою і вставити саме безпосередньо колечко. Я почну вирізати, ось моє колечко.
Почну вирізати, потім покажу, що з цього вийшло, ну і, напевно, вже безпосередньо весь готовий брелочок. Що стосується ниток, ниток вистачило, залишилось дуже багато. Це я все покажу на останньому етапі.
Ось і готовий мій хомячок. Дуже я задоволена результатом. Дуже просто було його зібрати. Ось такий красень, однаковий бік, симетрично дзеркальні, це я вам розказувала під час вишивки, але однакові мордочки. Ось такий класний, не виникло ніяких проблем. Необхідно було вирізати, скласти і обшити швом назад голкою. Я робила так: спочатку через один один бік, а потім через один поверталася. Що стосується ниток, то ниток залишилось дуже багато. Зараз я вам покажу, дивіться. Дуже багато за, за чорний і білий, і такі от дуже гарні ці коричнево-бежеві такі кольори, які переходять з одного відтінка в інший. В якихось маленьких роботках ці залишки навіть можна сміливо використати. Я дуже задоволена результатом, все мені сподобалось, не виникло в мене ніяких проблем, питань, ускладнень. У мене ще ж в запасі є ці чудові брелочки, все в них добре. Я сподіваюся, найближчим часом вишити ще когось. Хто буде наступний? Наступний буде жаба, бо не знаю, як у вас, а у мене хомяк і жаба весь час воюють. Но, е, що стосується перемог, то, напевно, порівну. Особливо, коли виходять якісь дуже класні новинки. А якщо це новинки ще такі новорічні, то там мій хомяк просто гуляє, гуляє, гуляє. Ну і, звісно, писанки. Писанки – це теж моя слабкість, я неодноразово вам розказувала і дуже люблю пробувати щось нове. Якщо ви так само, як і я, це полюбляєте, а я більше ніж впевнена, що так, то зверніть свою увагу на чудові брелочки. І зараз, до речі, у Вірени вийшли дуже класні е, новорічні іграшки, такі казкові. Мені навіть чимось нагадують тваринок в стилі Марії Приймаченко. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, до нових зустрічей!